Вітаю! Ефір парламентського телеканалу продовжує програма «Власний погляд». Гість цього випуску програми Віталій Журавський, народний депутат України. Я вас вітаю в нашій студії. Згідно закону про статус народного депутата, ви зобов'язані інформувати про свою діяльність в парламенті, зокрема звітувати перед своїми виборцями. Скажіть, будь ласка, інтереси якого округу ви представляєте, хто ваші виборці?
шістдесят шостий округ, Житомирська область, північні райони Житомирщини. Один із районів, де я народився, закінчив школу, це Володарськ-Волинський район. А взагалі їх сім: Народицький, Малинський, Брусилівський, Черняхівський, Володарськ-Волинський, Коростишівський, Радомський райони. Я цими районами живу, я кожен день про них думаю, і я не тільки думаю, я роблю конкретні справи для мешканців цих районів.
Але якраз ваш округ співпадає з чорнобильськими проблемами, я правильно розумію? Тобто проблеми в цьому контексті також торкаються, до вас люди звертаються з цими питаннями.
Правильно. Безумовно, звертаються, я знаю ці проблеми, проблеми, тому що особливо багато постраждалих є в Народицькому районі, звідти дуже багато людей виїхали, як ви знаєте, цей район дуже близько знаходився біля зони відчуження.
Угу.
Там є і третя зона, і Малинський район четверта зона, частина Володарськ-Волинського району четверта зона, і взагалі чорнобильців багато живе саме в моєму виборчому окрузі, як і на Житомирщині. Тому я проблеми ці добре знаю. І, е, е, скажімо, я підготувався до двадцять шостого числа. двадцять шосте – це день е, Чорнобильської трагедії. І я е, зустрічаюсь якраз із вдовами ліквідаторів, їх уже немає на, на цьому Божому світі, вони вже відійшли у вічність, але вдови залишилися. І від свого фонду надаю матеріальну допомогу. А також надаю матеріальну допомогу і пледи е, дітям, інвалідність як, е, яких пов'язана із е, згубним впливом Чорнобильської трагедії. І таких людей там чимало.
Тобто, на жаль, соціальні проблеми іноді недостатньо державних коштів і потрібно шукати і інвесторів, допомагати людям, оскільки люди дійсно зіткнулися з таким лихом, яке вони яке й досі на них відображається. От, власне, це про проблемні аспекти ще стосовно чорнобильських питань. Тобто ви безпосередньо шукаєте інвесторів, дійсно? Як ви працюєте, власне, в розв'язанні цих проблем?
Я е, досить конкретна людина і не люблю е, молоть язиком, а просто знаходжу кошти і конкретним людям надаю матеріальну допомогу. Оце моя робота. А те, що стосується роботи в законодавчому органі, всі законопроекти, які стосуються в плані поліпшення ситуації із наслідками Чорнобильської трагедії, я, звичайно, за них голосую, але цього замало. Коли ти приїжджаєш в округ, до тебе приходить вдова ліквідатор і каже, у мене немає за що заплатити за комуналку, мене немає за що вчити дітей, тоді просто використовуєш власні кошти і кошти добродійників, я над цим працюю постійно.
Зокрема, найменш захищеними залишаються діти, тобто соціальні категорії і діти. Я так розумію, що також робота з дітьми є одним із напрямків вашої роботи на окрузі. Зокрема, нещодавно відбулася ваша благодійна акція. Можливо, розкажете, зупинитись на ній безпосередньо?
У мене відбулося три такі акції у квітні, що пов'язане з дітьми. Розумієте, є діти, які при батьках, а є діти-сироти. Для дітей-сиріт держава є мамою і татом. І не завжди в цій державі є кошти для того, щоб зняти ті проблеми, які пов'язані з вихованням цих дітей. У мене на окрузі є в Новій Борові така школа-інтернат, де перебувають дівчатка від шести років. Вони всі інваліди другої групи, тяжкі мають захворювання. І, е, але талановиті діти, талановиті діти, їх вісімдесят. Вони до мене написали листа з проханням, щоб я їх допоміг їм придбати ортопедичні матраси. Я з власних заощаджень купив ці ортопедичні матраси і приїхав, і е, мої люди їх встановили там. Це Нова Борова, Володарсько-Волинський район Житомирської області. Е, крім того, е, е, я побував і в Коростишеві, в школі-інтернат, школа-інтернат для дітей з особливими потребами, їх сто десять. Теж цікаві діти, працьовиті, але вони всі сироти, всі сироти. І біологічні, і, і соціальні. Тобто їхні батьки позбавлені батьківського піклування, позбавлені прав виховувати дітей. І їм також треба допомога. Для цих дітей я віднайшов триста тисяч, були придбані, було сантехнічне обладнання для гігієнічної кімнати. Крім того, якраз щойно в гімназії, елітній гімназії міста Києва «Домінанта», яка відома не тільки в Україні, а відома і в багатьох країнах світу, де цікаві педагоги, де вчаться дуже талановиті діти, переможці різних олімпіад.
В них свої методики викладання, тобто специфіка.
Да, своя методики викладання, прекрасний колектив, чудові діти, майбутнє України, еліта майбутнє України. Так я був ініціатором підписання угоди між домінантою і простими бідними школами мого округу. Їх три. Це два, дві школи з Володарськ-Волинська, перша і друга, і з маленького села Біла Криниця Радомишльського району. Якраз педагоги від цих шкіл були на святі День гімназії, але це обмін і досвідом. Це і талановиті діти з'являються скрізь. Якраз педагоги-домінанти ділилися з педагогами мого округу, як працювати з обдарованими дітьми. Ну, е, е, вони, домінанта не тільки е, дає таку методичні, е, методичну пораду, але ще й допомагає матеріально. І я радий, що був ініціатором підписання цієї угоди, і вона діє. Тобто це цілком конкретні справи, але є ще і справи такі, які не тільки пов'язані з дітьми. Ну, наприклад, я знаю всі найбільш болючі точки своїх, свого округу. Ну, наприклад,
Ви про них дізнаєтесь уже в процесі роботи на окрузі, тобто до вас звертаються, працюють громадські приймальні. Як проводиться робота на рівні місцевої влади? От як іде така організація самого процесу роботи народного депутата на окрузі?
я двадцять чотири години на зв'язку із головами рад, головами адміністрації, з простими виборцями. У мене працюють громадські приймальні в окрузі, у мене є сторінка на Фейсбуці. Тобто у мене щоденна йде така поточна робота, я знаю, як свої п'ять пальців, всі їхні проблеми. Ну, виокреслюю ті, які не можна вирішити засобами місцевої влади. Ну, наприклад, от в Народичах була дуже погана дорога в центрі міста, шість кілометрів. Мені вдалося дістати кошти для будівництва цієї дороги, і, повірте, вона краще, ніж на Хрещатику сьогодні, в центрі Народичів. Це ми зробили, і я цим пишаюсь.
Тобто принцип роботи – відхід від загальних проблем до, кон- до розв'язання конкретних питань на місці.
Цілком конкретно, да. От, може, я не всім подобаюся в Кабінеті міністрів, але я там частий гість, де вмовляю, де під, підвищую голос, але результати є. Результати є. Наприклад, нещодавно надійшло, надійшов один мільйон гривень для школи номер один, вона старенька в Володарськ-Волинську, для ремонту цієї школи. Для завершення будівництва школи в Черняхові теж мільйон надійшов. В Народичі надійшов мільйон для водогінної системи. Це роками вони не могли ці гроші отримати. Ось. Тому і одинадцять з половиною мільйонів для будівництва, для будівництва мосту в село, село Рижани Володарськ-Волинського району, бо там п'ять років район був розділений, не було мосту, а міст коштує багато коштів. Ці гроші надійшли, і я такими е, кроками пишаюсь, і я, е, я бачу, що це реальна робота для реальних людей. Проблеми, якщо ви любите округ, якщо ви переживаєте за людей, то ви знаєте ці проблеми, як «Отче наш», і можливості їх вирішення.
І шукаєте можливості їх розв'язання. Переходячи до вашої безпосередньої роботи в парламенті і законотворчої діяльності, я так розумію, що дитяча тематика підтримується і тут, у Верховній Раді. Ви є автором документу стосовно закриття шкіл у сільській місцевості.
Не закриття.
Не з-, ну, мається на увазі, щоб підтримання, підтримання, да, поставити бар'єр на закритті шкіл у місцевій раді, або щоб воно це було обґрунтованим.
Заслін поставити.
Про що йдеться конкретніше? Можливо, ви нам зараз якраз розкажете, що мається на увазі, які положення документа там.
Є стаття чотирнадцята закону про середню освіту, я туди вношу зміни, і суть змін полягає в тому, що якщо в класі є бодай три особи, треба залишити цей клас, а не розформовувати. Чому це важливо? Тому що дуже багато людей виїхало з села, ось, і є класи, де менше п'яти осіб. За чинним законодавством цей клас ліквідовується як клас. Це неправильно. Чому? Тому що в свій час наші батьки, наші діди будували ці школи. Їх дуже легко розібрати на цеглу, потім не побудуєте, тому що побудувати школу – це великі кошти. Крім того, готувати педагога на, треба дванадцять-п'ятнадцять років. Якщо вже в селі працює педагог, його треба плекати, щоб він не пішов на базар. Бо якщо закриють школу, ви втрачаєте педагога. Ви втрачаєте педагога. А школа, село є, поки є школа. Є церква, є школа, є село. За оцінками Організації Об'єднаних Націй, в, в такому досить в майбутньому, в майбутньому Україна розглядається все-таки більше як аграрна держава.
Угу.
Якщо вона і аграрна держава, значить да, люди будуть повертатися в село.
Тобто увага має бути до села. Але от мораторій, мораторій на закриття шкіл, це не вперше вже з'являється така ініціатива, навіть і працюють певні механізми.
Але в селі треба зберегти школу.
Що нового пропонуєте ви? Який саме, конкретизуйте, от новації вашого документа? Тобто це якийсь, на якийсь термін закриття, чи це має обґрунтовано бути? Тобто ви даєте якісь критерії, від яких мають відходити?
Я ще раз підкреслюю, я конкретна людина. Цей законопроект підтримав і Комітет з питань науки і освіти щойно, і сто процентів, і підтримало Міністерство освіти. А ось конкретно, як це все звучить.
Тобто перспектива її ухвалення досить висока.
Звичайно, звичайно, у загальноосвітніх навчальних закладах, розташованих в селах, селищах, кількість учнів у класах визначається демографічною ситуацією, але повинна становити не менше трьох осіб.
Угу.
При меншій кількості учнів заняття проводяться за індивідуальною формою навчання. Він буде прийнятий.
Добре, і продовжуючи дитячу тематику, ви також в контексті антиалкогольної кампанії пропонуєте все-таки допомогти лікарні «Охматдит» в Києві, правильно?
Не тільки я, це, це спільний колектив, є три законопроекти.
Це спільний колектив.
Це законопроект про внесення змін до бюджетного кодексу, це законопроект про внесення змін до податкового кодексу і це законопроект про внесення змін до державного бюджету на тринадцятий рік. Це три документи. Авторами їх є тридцять п'ять осіб, народні депутати з різних фракцій.
Тобто, запровадивши акцизи на пиво, ці гроші мають йти цільовим спрямуванням на будівництво Охматдиту.
Ми можемо отримати, звичайно, можемо отримати чотири мільярди гривень. Ми допоможемо бідним дітям, хворим дітям. Ось, і зробимо правильну справу. По-перше, молодь з підняттям ціни на пляшку пива, молодь менше буде вживати це пиво.
Угу.
А, а по-друге, підуть кошти цілеспрямовано на будівництво цієї лікарні для хворих дітей.
Окрім соціальних законопроектів, я так розумію, що ви ще й охоплюєте своїм баченням і питання політичного врегулювання певних проблем в Україні, зокрема і в парламенті, питання недоторканності також в контексті ваших законодавчих напрацювань.
Звичайно. Я, е, знаєте як, всі е, депутати, коли, всі кандидати в депутати, коли балотувалися до вищого законодавчого органу держави, говорили, що вони всі е, за скасування недоторканності. І вони говорили виборцям, що ми ж нічим не відрізняємося від вас. І виборці це підтримували. Ну і не треба лукавити, що запитаєте будь-яку людину на вулиці, вони вам скажуть, а чим депутат повинен відрізнятися від нас? Він повинен бути таким же, і закон повинен бути для всіх. Але я переконаний, що зараз, коли буде розглядатися після висновку Конституційного суду законопроект з приводу скасування недоторканності депутатської, а це законопроект від партії регіонів, я підкреслюю, то переконаний, що голосів не буде, їх треба триста.
Голосів не буде?
Хоча цю проблему можна частково вирішити і в інший спосіб. Я запропонував законопроект, він називається так, про внесення доповнень до Кримінального кодексу України щодо особливостей обчислення строків давності за злочини, вчинені деякими особами, уповноваженими на виконання функцій держави.
Угу.
Ну, тут іде мова не тільки про депутатів, і про суддів також.
Тобто ви пропонуєте,
Вони теж мають недоторканність. А в нас, здається, суддів три з половиною тисячі.
тобто в вашому варіанті це торкається всіх категорій, яких мають статус недоторканних.
Так, так, так. Ну, для того, щоб не бути голослівним, я зачитаю. Там є стаття сорок дев'ята Кримінального кодексу. Ось. Вона е, вказує, що особа звільняється від кримінальної відповідальності, якщо за вчинення нею злочину і до набрання вироком законної сили минули такі сроки, два-три роки за, скажімо, вчинення злочину, я докажу, невеликої тяжкості, секундочка, і п'ять років в разі вчинення злочину середньої тяжкості. А е, ми, е, якщо це є, наприклад, депутат, то е, Прийняття цього мого законопроекту дає можливість відтермінувати, скажімо, відповідальність кримінальну.
Тобто ви пропонуєте призупинити відлік часу на період депутатства або тої чи іншої виконання посадових обов'язків?
Так, тому що для того, щоб зняти недоторканність, треба конституційно більше трьохсот голосів. Цього не вийде. А законом цим, внесенням змін до певної статті Кримінального кодексу, це стаття сорок дев'ята, можна зразу же вирішити цю проблему.
Зрозуміло, дуже дякую. Ви один із рекордсменів законодавчих напрацювань.
Да.
Зупинитися на всіх безпосередньо ми не можемо. Можливо, ми поступово, поетапно будемо запрошувати стосовно тих документів, які будуть розглядатися, або анонсувати, або розказувати їхні нюанси і норми, які будуть працювати в наступних наших програмах. А поки що ми дякуємо вам за те, що прийшли до нас в студію, нашим глядачам дякуємо за увагу.
Дякую.
Залишайтесь парламентськими і надалі, якщо хочете більше знати про життя країни та події у парламенті. На все добре.